Вихід на закордонні ринки, діджиталізація та автоматизація, покращення внутрішніх процесів, кризовий менеджмент та комунікація – усе це виклики, які постали перед сучасними підприємцями.
Ми навчились працювати без електричества, ми навчились працювати без відшкодування ПДВ, а зараз маємо навчитись працювати без людей. В принципі, в одній цій фразі є основні виклики, які стоять перед підприємцями. Незалежно від цих складнощів, вони все одно налаштовані на зростання, все одно налаштовані на експансію. І підприємці – це такі люди, яких відрізняє справжні підприємці від звичайних людей, що вони шукають можливості для розвитку і зростання попри все. І цей форум, його фокус на те, що дати їм ці можливості.
В умовах сьогодення підприємці, аби вижити, намагаються вийти на закордонні ринки. Це і стало однією з ключових тем цьогорічного форуму. Втім, за словами Бориса Давиденка, у перспективі такий вид виживання може призвести до успішного становлення українського бізнесу на Заході. Та поки українське підприємництво зіштовхнулося з черговими викликами, закоханість в продукти тільки за те, що вони українські, минула. Тож зараз бізнесу необхідно знаходити свої сильні сторони і пропонувати власну унікальність. Бізнес, який ремонтує зламану систему. На думку співзасновника Монобанку, саме той бізнес, який матиме за мету закривати потреби людей, як ніколи на часі. Свого часу, розповідає Олег Гороховський, так і створився Монобанк, адже в українців була потреба вирішувати банківські справи швидко і за ідеальних умов онлайн.
Клієнтам дуже подобається, коли їх повсякденні потреби задовольняються у швидкий, зручний та непомітний спосіб.
І таких зламаних систем, де необхідно знайти вдале рішення, сьогодні безліч. Це може стати для підприємців можливістю розвитку, каже Олег Гороховський.
Поламані процеси є всюди, і їх треба шукати, вміти бачити, і потім є можливість їх виправити. Під час війни з'являються нові галузі, яких не існувало. І ці галузі – це можливості. Наприклад, є потреба там, в дронах. Це можливість її задовольнити, цю потребу, зробивши якісний продукт. Тобто спочатку потреба, потім продукт, а не продукт, і потім для нього вигадуємо потребу.
Виживання в умовах конкуренції. Дмитро Сердюк разом з дружиною Аліною – власники бренду одягу. Це той вид бізнесу, який має потужних конкурентів на ринку. Адже це сфера, де ти вимушений боротися за клієнта своєю унікальністю, певнить підприємець. Сьогодні насправді вкрай складно запропонувати щось нове у цій царині, однак власну фішку можна знайти в процесі.
Ти маєш ідею, маєш якісь напрацьовані матеріали, ти маєш вже запускати, дивитись, тестувати, і що воно працює, що ні. І в тому самому моменті підкручувати те, що в тебе класно виходить. І дивитися обов'язково на конкурентів, бо ми з ними будемо боротися за наших клієнтів та клієнток, і ми маємо саме підкрутити там, де ми краще, і піднабрати там, де ми гірше.
Також одним з важливих питань сьогодення є співпраця бізнесу і ветеранів. Адже зараз, певнить ветеран війни Олександр Терен, це є проблемою. Чимало компаній побоюються брати на роботу екс-військовослужбовців з певних стереотипних упереджень, які сформувались ще за часів АТО.
Реальна ситуація складається так, що більшість компаній бояться брати ветеранів на роботу з певних Пересторог і причин, які, на жаль, створюються і в медіапросторі, якимись, не знаю, можливо, це ІПСО, можливо, якісь негативні одні досвіди перекривають значно багато позитивних.
Повертаючись до цивільного життя, чимало ветеранів переживають стрес, депресію, майже завжди з посттравматичним стресовим розладом. Це погіршує шанси знайти себе у цьому житті заново, каже Олександр Терен. І через ці проблеми військовим складно інтегруватися у соціальне життя знову.
Скажімо, в якихось там суперрозвинених державах, як Штати, наприклад, там, чи навіть Британія, з ветеранами працюють впродовж всього життя навіть. Є певні ветеранські організації, які цим займаються. І було б добре, якби в нас були хоча б якісь зародки таких організацій чи зародки таких ініціатив, які б допомагали ветеранам знайти себе в цьому житті, знайти, зрозуміти, якщо щось не так, ти завжди можеш звернутися, знайти, знати, до кого звернутися.
Також він переконаний, проблему необхідно вирішувати комплексно. Це і допомога ветеранам у психологічній та фізичній реабілітації, сприяння у пошуку вакансій, а також і просвітницька робота з працедавцями, аби викорінити стереотип, що колишні військові можуть бути проблемними працівниками. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.